Творчий колектив Закарпатського театру постійно у творчому пошуку. Цього разу комедійна п'єса «Американська рулетка» – перша спроба привернути увагу глядачів до творчого доробку успішного автора-одесита Олександра Марданя. На запитання журналістів, чому саме цей автор привернув увагу, відповідають об'єктивно.
В репертуарі театрів повинна бути сучасна драматургія, і на, на той час наш директор Любов Вікторовна Лінчук розмовляла з автором, і театр взяв до, до репертуару.
Молодий, подаючий надії талановитий актор Рудольф Дзуринець грає Оліка, одну із головних ролей у виставі «Американська рулетка». Згадує, як дістав неочікувану, але цікаву роль.
Давай ти зіграєш там так класно. І я так вивчив роль, Міша мене ввів за тиждень, менше тижня, і ось тепер я граю, мені дуже подобається вистава.
До Житомира Закарпатський театр приїздить вже не вперше. І, як було відмічено, із задоволенням. Практика обмінних короткотермінових гастролів, як стверджують самі гості із Закарпаття, діє позитивно як на репертуарний підбір, так і на саму акторську трупу.
Очень приятная тенденция дружбы театров, потому что, в общем-то, на сегодняшний день это не так просто. Театры погрязли вот в каких-то финансовых обязательствах, зарабатывании денег, и то, что как бы является именно искусством, уходит на второй план. Благодаря дружбе вот между театрами, наверное, вот появляется момент искусства.
Акторська харизма, художнє оформлення, сучасний погляд на життя – все це робить виставу зрозумілою для глядача. А вдячні глядачі, отримавши порцію гарного настрою, будуть ще довго згадувати та чекати знову на зустріч із талановитим колективом з міста Ужгород. Що трошки.